Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Як у головному православному храмі Луцька святкували Христове Воскресіння? Як святкують Великдень на передовій? Волинь знову втрачає героїв. Христос воскрес, воістину воскрес! Так вже другий день поспіль вітаються українці. На столі у кожної сім'ї шинка, паска, ковбаса і крашенки. Разом із прихожанами Свято-Троїцького собору освячувала великодній кошик моя колега Анастасія Качина. Тож у наступному сюжеті про те, як у головному православному храмі Луцька святкували Христове Воскресіння.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, смертю смертне,
двадцять третя двадцять п'ять у Луцькому Свято-Троїцькому соборі почалася всенічна. Святкове богослужіння з освяченням великодніх кошиків тривало традиційно майже п'ять годин. Попри комендантську годину людей до храму прийшло чимало.
Це традиція. Ми восхваляємо Бога, Христос воскрес. Ми любимо ходити до церкви, поважаємо Бога.
Ми ще в школі я вчилася, я дуже добре пам'ятаю, як з батьками ми тут стояли і боялися, що нас вчителі побачать, бо, боронь Боже, було, щоб вчителька побачила, ну бо це був такий час тоді. І я дуже добре пам'ятаю цей час, тому я цього року дуже чекала, як казала, не дивлячись ні на що, ми мусимо прийти вночі освятити Пасху.
Я кожен рік ходжу, і напевно, що тільки ми на корону не ходили, ну, тому що, в принципі, це було і заборонено. Але ми йдемо, ну, тому що свято велике, і Бога прославити, якби, а ще зараз війна, мені здається, кожен має прийти. І, якби, знаєте, і сьогодні ще привезли вогник нам вогник, надіємося, миру і перемоги.
Та такі традиції є не у кожної сім'ї. Більшість лучан та гостей міста обирають святити кошики удень. Як розповіли нам священнослужителі, у переддень Воскресіння Господнього територія храму зібрала майже десять тисяч людей. Утім, такий час освячення великодніх кошиків підтримує не кожен вірянин.
Це має бути молитва, служба, і тоді лише можна, ну, рахувати, що ти від, ну, якби Ісус Христос воскрес.
Опівночі священники та віряни влаштовують хресний хід, обходять церкву із піснеспівами. Вважається, що саме після хресного ходу починається свято Христового Воскресіння. Тут же вперше під час богослужіння звучить
Христос воскрес! Христос воскрес!
Вже за дві години у головному православному храмі Луцька роздаватимуть благодатний вогонь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Зауважу, що цьогоріч паломницька група не їздила за ним до Єрусалиму. Тому кошти, що були призначені для цього, передали на потреби Збройних сил України. Благодатний вогонь на святкове богослужіння привіз місцевий бізнесмен.
З моменту нашої бесіди з ним про те, що Волинь не може залишитись без благодатного вогню, пройшло двадцять сім годин, і от двадцять сім годин вогонь в нас справжній тут, дякуючи нашим землякам в Польщі, які нам допомогли це все організувати. Тому вогонь зійшов, життя продовжується.
Проте, аби життя продовжувалося у мирній Україні, у Великодню ніч молився чи не кожен у храмі.
Миру, перемоги і дай Бог, щоб е, було не гірше, ніж як є наразі.
Я перше прошу, щоб була перемога. А все остальне Господь добавить.
Мій син зараз на Донбасі, і я все сьогодні фотографувала, відео знімала, і йому вже пере... йому вже все переслала, він це все бачить і чекає нас. І каже, мама, наступному році ми обов'язково будемо разом святити Пасху.
Та, дай Боже, щоб всі воїни повернулися, і наступного року вже ми святили Пасху разом з ними і їли Пасху.
Разом всі. Щоб всі повернулися живі та здорові.
Так.
Про захисників України у своїй проповіді згадував і митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
Душу і тіло покладем за нашу свободу. Благо зробить той, хто душу покладе за ближнього свого, тому що він спасе її. Ось ці слова, це усвідомлення пасхальної істини сьогодні ісповідують наші воїни, які знаходяться на захисті нашої батьківщини.
Згадав владика і про важливу для Волині, на його думку, подію – депутатську заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Прийнято вольове рішення, важливе рішення заборонити діяльність Московського патріархату на теренах Волинської області. Цих колаборантів, які, існуючи тут по нашому терпінню, про нашу віру терпимості і ліберальності, вони знаходяться тут. Не тому, що ми хочемо знищити, а тому, що ми хочемо швидше об'єднатися. Ми хочемо стати одною великою церквою.
Опісля хресний хід і святкове освячення великодніх кошиків.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Як от тут, а такого, знаєте, підйому душевного, ну, мабуть, що ніде більше немає. На роботі проблема, вдома якісь там теж негаразди, туди, сюди приходиш, оце все спадає, відпадає, залишається та душевна легкість. Ну, така, знаєте, радість душі лишається.
Додам, що святкове богослужіння транслювала команда дванадцятого каналу, тож насамкінець владика Михаїл освятив кошики нашої знімальної групи.
Все легенько.
Благослови, Господи, то що буде сюжет. Добрий сюжет, ні?
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не у храмі, а на пункті дислокації святили паски наші захисники. Замість церковного хору у них звуки вибухів, а замість п'ятигодинної нічної служби в храмі п'ятнадцятихвилинна молитва військового капелана. Як святкували Великдень волиняни, які нині боронять Україну на Донеччині, дивіться далі.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Прославляйте Господа від усього серця мого перед Благослови і освяти хліб цей.
Навіть за понад тисячу кілометрів від рідного дому, виконуючи бойові завдання на сході України, бійці Волинської бригади тероборони знайшли час і можливість на освячення пасок.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, <clears throat> благослови поживу цю і збережи, благості Твої, щоб ми насолоджуючись всіх Твоїх щедрих дарів. Каже нам Господь, що Він з нами, з правдою і з тими, хто е, захищає правду, добро і справедливість. Можливо, треба перейти нам ту е, страсну седмицю, ту Голгофу, щоб побачити, е, щоб і наш український народ багатостраждальний побачив це воскресіння своє, духовне, тілесне.
Петро Пасічко до війни був вчителем. Волинянин із позивним «Пася» має бойовий досвід в АТО. Каже, на війні головна не лише зброя та військова амуніція, а й молитва.
Це було і в п'ятнадцятому році, і зараз. Всі тільки увага до Бога, тільки Він може нас захистити від ворожої кулі, від ворожого шрапнеля. Тільки все наповання на Бога. Коли йде обстріл, ми е, просто згадуємо Отче наш молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо. І наші снаряди, міни пролітають мимо.
Щоденно звертається до Бога і кулеметник Ігор. Це вже другий його Великдень без дітей та дружини.
Сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога, ворога подолаємо і повернемося. Що, сумно, звичайно, сумуємо кожен день, згадуємо, але, дякувати Богу, є у нас зв'язок, як не як, відеозв'язок. Бачимося, вітаємося, та й вже звикли якби.
Хоч далеко не в святкових умовах, далеко від рідних, але із паскою, ковбаскою, крашанками, молитвою і, головне, не з чужими людьми, з побратимами.
Ми зустрічаємо це свято, будемо зустрічати з друзями.
Ну, далеко від рідних це жалко, звісно, але ну, тут хоч хтось є, з ким ми можемо святкувати це, і це вже добре.
Я від щирого серця хочу привітати з цим світлим святом Христового Воскресіння насамперед свою родину, близьких, знайомих та й всю Україну. Це справді всенародне наше свято, таке світле свято. От. І хочеться побажати, щоб це свято принесло нам щастя, здоров'я і насамперед перемогу над нашим лютим ворогом.
Захисники переконують, обов'язково вистоять і повернуться на рідну Волинь з перемогою, з правом відзначати всі наступні Великодні зі своїми родинами. Анастасія Качина, Сергій Хомінський, дванадцятий канал.
сорок шість разів за день російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили сто сімдесят снарядів з важкої артилерії, безпілотників та авіації. Житлові квартали Херсона армія Путіна атакувала тричі. За минулу добу постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Вкрай складна ситуація на Донеччині. Ворог гатить майже по кожному населеному пункті області. Завчора окупанти пошкодили приватні будинки, територію приватного підприємства, будівлі та автівки. За минулу добу росіяни вбили у Донецькій області чотирьох цивільних. Вчора ввечері рашисти вдарили по Запоріжжю. Під обстріл потрапили будинки садового кооперативу. Вилетіли шибки, пошкоджені фасади, дахи, паркани. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджені щонайменше одинадцять приватних житлових будинків, сталися пожежі. В Курилівці Куп'янського району після мінометних обстрілів практично зруйноване приватне домоволодіння. Також через обстріл постраждав приватний житловий будинок у селищі Першотравневе Ізюмського району. На щастя, обійшлося без жертв. І до хороших новин. У російському Бєлгороді вночі було дуже неспокійно. Якщо вірити місцевим телеграм-каналам, то безпілотники там атакували електропідстанцію. У результаті пожежа та перебої зі світлом. Губернатор Гладков повідомив про дві пожежі на цивільних об'єктах, як у самому місті, так і в передмісті. Причини займання він не називає, а тим часом телеграм-канали пишуть, що люди чули вибухи. А це відео із центру Москви. Там зайнялося кафе. Горіло на площі шістсот квадратних метрів. Пожежі надали підвищений рівень складності. Не можу лишити вас без статистики про втрати росіян на полі бою. Ще п'ятсот дев'яносто росіян побачили Україну і вмерли за Путіна. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад сто вісімдесят дві тисячі своїх воїнів. А це відео із Луганщини. Там українські артилеристи з двадцять шостої бригади ефектно знищили зенітно-ракетний комплекс російських терористів.
На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінськими військовими загинули двоє волинян. Олександр Савко із села Новосілки Горохівської громади. Загинув військовий дванадцятого квітня поблизу міста Бахмут у селі Новобахмутівка на Донеччині. Ще один загиблий герой Володимир Ващук із села Сільце Ратнівської громади. Йому було п'ятдесят п'ять років. Загинув Володимир Ващук у районі міста Бахмута. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Нарешті додому із полону повернули ще сто тридцять наших військовослужбовців. Вони боронили українські землі на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Серед звільнених двоє волинян – це Роман Сопронюк із Маневич та Микола Бляшук із села Мельники. Дякуємо бійцям за захист та вітаємо вдома. Побив до смерті матір. шістнадцятого квітня у селищі Ратне двадцятидев'ятирічний місцевий житель під час сварки побив рідну матір, сорокасемирічну жительку селища. Від отриманих травм жінка померла до приїзду швидкої. Зловмисника затримала поліція. Запобіжний захід – тримання під вартою. Йому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Чоловік впав у колодязь. Така подія трапилася в неділю, шістнадцятого квітня, в селі Коршів Луцького району. У колодязь глибиною тридцять метрів впав місцевий мешканець. Діставали його за допомогою альпіністського спорядження рятувальники. Чоловік був при свідомості, однак із значними травмами. Постраждалого передали медикам. У Луцьку зіткнулися два легковики. На вулиці Ковальській водій «Міцубіші» виконував маневр розвороту. Виїжджаючи ліворуч, він в'їхав в «Ауді», що рухалася в попутному напрямку. Обидві машини пошкоджені, але, на щастя, ніхто не постраждав. На Рівненській атомній електростанції завершила роботу четверта група інспекторів постійної місії МАГАТЕ. Головне завдання іноземних фахівців – спостереження за станом ядерної безпеки та захищеності. Така співпраця триває через повномасштабне вторгнення російського агресора. Тритижневу роботу експертів четвертої групи постійної місії МАГАТЕ обговорили на підсумковій нараді за участю фахівців РаЕС. На майданчиках українських атомних електростанцій тривають місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Така робота представників МАГАТЕ ведеться із метою моніторингу стану безпеки в умовах російської агресії. Іноземні експерти працюють згідно з раніше сформованим фахівцями Міжнародного агентства технічним рішенням, погодженим українським урядом.
Дуже важлива ця підтримка і для нас, для працівників АЕС, для всіх українців це дуже важливо знати, що нашу державу підтримують на такому високому рівні міжнародні організації. Вони підтримують нас і свого роду показують і захист атомної енергетики від втручань зі сторони агресора.
На Рівненській АЕС представники постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії перебувають з сімнадцятого січня поточного року. Експерти МАГАТЕ працюють за різними напрямами, які стосуються питань фізичного захисту та ядерної безпеки. Іноземні фахівці здійснюють обходи та огляди обладнання і спілкуються з атомниками. Робота кожної команди експертів триває три тижні. Після цього на заключній нараді за участю провідних спеціалістів РАЕС підбивають підсумки, а також передають усю інформацію наступній команді спеціалістів МАГАТЕ. Днями свою роботу завершила четверта група експертів.
Представники МАГАТЕ, які приймали участь в четвертій ротації, їх цікавило в першу чергу відвантаження відпрацьованого ядерного палива за допомогою технології Холтек. Також ряд питань вони задавали по використанню досвіду експлуатації, як він у нас використовується. Тому робота була проведена дуже плідно. Наші спеціалісти нашої станції дали відповідь на їхні питання. Ну і як ми бачимо, на кінцевій нараді вони сказали, що повністю задоволені нашими відповідями і співпрацею з Рівненською АЕС.
З тринадцятого квітня на РАЕС розпочала роботу п'ята команда експертів постійної місії МАГАТЕ. Фахівці атомної станції зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ залишається відкритою та прозорою. Міжнародні експерти у свою чергу подякували колективу РАЕС за надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків, яку вони здійснюють в умовах війни. На завершення про спорт. Волинянка у складі збірної України з боксу виборола перше загальнокомандне місце на міжнародному турнірі з боксу джі бі у фінському Гельсінки. Ковельчанка Тетяна Коп здобула золоту нагороду у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Окрім Тетяни, українки вибороли ще дві золотих, чотири срібних та одну бронзову медалі. Ковельчанку ж визнали найкращою спортсменкою турніру. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини дванадцять», аби про усе дізнаватися першими. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. А якщо ж бажаєте чути більше хороших новин про успіхи зе ес у, донатьте на нашу армію. До зустрічей!